Всім привіт! Продовжуємо автобус. Розібрали його повністю. Ну, практично повністю. Поли позривали. От його хтось вже по ходу робив. Не думаю я, що китайці за віброізоляцією до нас на авторинок їздили. Тут ось вона всюди наклеєна, трохи є ржи. Ну, то ми полічимо, то не проблема, я думав, буде хуже. Тобто так, в принципі, все ціле. Заварив труби, ті окна, які будуть зашиватися. Окна буду изнутри зашивати. Ця дверь зашиється, вже під неї железні стекла вирізав. От це окно зашиється, це окно зашиється, пробував його красити, дивитися, що снаружи буде видно, все прикольно. От, так що такі діла. Потроху продвигаємо. Це я все виріжу. Тут буде стояти душовий поддон. Його можна буде трохи нижче опустити, щоб зверху було більше висоти, бо висота автобуса ось по цим виступам, подіумам, де сідла стояли раніше, получається метр 82. Ну, дош'ється, буде метр 80. От він весь задутий пеною. Це в районі люка. Трохи є ржавчина. Це тільки в районі люка. Люк я закрив. Убрав, зашив стеклотекстолітом, варив ще одну трубу. Щоб не хочу я цей люк. Та й взагалі не хочу я люка, вони вічно текуть. Це в нас кондішка. Це вона отсюда видуває і отсюда видуває. По бокам були два великих короба, таких, які роздували то все діло по автобусу. От сидіння сняв старе, воно. Ну, воно якби сидіння непогане, але сам підвіс у нього такий галіменький. Жінка пообіцяла на день народження мені подарувати з МАН ТГА пневматичне класне сидіння. От, тут все працює, мотор підшаманив. Пневматику підшаманив, подушки замінив, енергоакумулятори, клапана поперебирав, трубки, які треба, замінив. Все працює, держить. Хорошо. Воздух довго. Ну, як довго, десь добу держить. З цієї сторони повирізав герметик з-під стекол, бо конденсат стікав, їх поодривало морозом.
Трохи треба там підчистити, підшпаклювати, заклеїти їх. І спереді бобри погризли. Вирізав. Що мене інтересно вразило, це то, що автобус менше, ніж 2 мм сталі нема. Такі толстенькі железки. От, ну то я все попідварюю, підшпаклюю, назад крило поставлю. А так кришу трохи підремонтували, бо там, де приклеюється перед до заду, була тріщина. О, так що працюємо потихеньку. Всім миру, слава Україні, смерть ворогам.